Вітаю усіх, хто цікавиться життям міста. В ефірі новини від колективу міської інформаційної служби. У студії Ірина Неділько. Сьогодні у нашому випуску про події середи двадцять сьомого серпня. І одразу про головне. У Дніпродзержинську відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Наше місто взяло участь у міжнародній акції «Вогні миру». На Дніпровському меткомбінаті традиційно приймали першачків до країни знань. Всіляко сприяти військовим та біженцям, покращити роботу комунальним підприємствам міста та вирішити питання з усиновленням. Такі та багато інших питань стали предметом обговорення членами виконавчого комітету на черговому засіданні, яке відбулося у середу вранці. Як все відбувалося, далі у нашому сюжеті. На початку засідання міський голова Станіслав Сафронов запропонував усім присутнім вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх військових, які загинули в зоні АТО. Тим більше, що серед полеглих уже більше десяти наших земляків.
Я б хотів, щоб ви мене, мене підтримали, і ми знаємо, що відбувається сьогодні в нашій державі. Знаємо, які втрати несе і наше місто, наших молодих бійців, хлопців, котрі, на жаль, гинуть, захищаючи наш, нашу територію, нас з вами, ставлячи своє життя на захист наших, нашої держави і нашої, в тому числі нашого міста Дніпродзержинську.
Тож сьогодні, каже мер міста, задача усіх дніпродзержинців – допомогти армійцям та біженцям і спрямувати роботу всього міста так, аби максимально наблизити День перемоги та полегшити страждання потерпілих під час військових дій.
Багато рішень є і місцевої ради, і виконкому по наданні допомоги нашим родинам загиблих, наданні допомоги, сказати, по і працевлаштуванню, і забезпеченню житлом наших переселенців. Ми цим з вами займаємося, і наш самий головний обов'язок віддавати для цього не тільки свій офіційний, сказати, підхід, а віднести до цього духовно, відповідально, от, з великою шаною і повагою.
Голова громадської організації спілки чорнобильців Микола Нещерет за свою суспільну діяльність отримав почесну грамоту від губернатора Дніпропетровщини. Затвердили перелік іще кількох дніпродзержинців, які найближчим часом отримають високі нагороди міського рівня. Обговорили підсумки соціально-економічного розвитку міста за перше півріччя поточного року. За словами директора департаменту економічного розвитку міської ради Галини Рудєвої, незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, місто має не найгірші показники, що свідчить про стабільність у Дніпродзержинську.
Для нашого міста один із найважливіших факторів, які впливають на соціально-економічний розвиток, є результати роботи промислових підприємств міста.
За січень-червень поточного року обсяг реалізованої промислової продукції по місту зменшився відповідно до показника дві тисячі тринадцятого року на сім і чотири відсотка і становив одинадцять і три мільярда гривень, що становить десять і три відсотка реалізації всієї продукції по Дніпропетровській області. У сфері виробництва найважливіших видів промислової продукції порівнянно з аналогічним періодом минулого року відбулося зменшення виробництва чавуну, сталі, металопродукції, цементу, коксу та електроенергії, але збільшилось виробництво мінеральних добрив на двадцять один і два відсотки. Обсяг прямих іноземних інвестицій станом на перше нуль сьоме дві тисячі чотирнадцятого дорівнює вісімдесят вісім і шість мільйонів доларів та становить вісімдесят два і п'ять відсотків до початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Результати дещо псують показники із боргами із заробітної плати. Тож усім підприємствам-боржникам міський голова нагадав про необхідність активізувати роботу у напрямку покращення ситуації. Як доручив і керівникам комунальних підприємств чітко дотримуватися фінансових планів, затверджених на поточний рік. У ході засідання передали на виховання до дитячого будинку сімейного типу родини Берелет десятирічного хлопчика Андрія. Також затвердили нові розцінки на навчання в школах естетичного виховання, які функціонують на території міста. Тепер найбільша сума, яку батькам доведеться сплачувати за навчання дитини, сягатиме дев'яносто гривень, найменша – п'ятдесят. І знову повернемося до святкових подій. Дніпродзержинськ взяв участь у міжнародній акції «Вогні миру», проведення якого до Дня Незалежності України ініціювала Руслана Лижичко. Масштабний флешмоб не оминув жодного міста України. Живий ланцюг з'єднав береги Дніпра. Люди стали пліч-опліч, щоб виказати свою любов до батьківщини та показати, що розділити Україну неможливо. Ми за мир, ми любимо нашу Україну, слава Україні та героям слава! Такі вигуки лунали на головному Дніпродзержинському мосту з двадцять третьої години двадцять третього серпня. Патріотичний парад світла зафіксувала і наша знімальна група.
Під покровом ночі на головному мосту через Дніпро зібралося близько сотні людей з українськими стягами, свічками, ліхтариками, вогняними факелами та балончиками з фарбою.
Е, Ми зібралися, щоб підтримати е, наших співвітчизників, е, військових, які захищають нашу батьківщину. Е, Також е, показати що свою небайдужість до всього, що відбувається в нашій країні. Е, Показати, що ми проти війни.
Сюди незнайомі раніше один з одним люди вийшли, аби в єдиному пориві виступити проти війни. За декілька годин акції на мосту її учасники встигли десятки разів привітати країну та один одного зі святом незалежності.
Всех с праздником, с Днем независимости Украины. Миру мир, войны не нужно. Вот девиз. А мы здесь дружим.
Подивіться, увесь Дніпродзержинськ зібрався, щоб підтримати Україну, підтримати наших хлопців у Донецьку, у Луганську та на Східній Україні. Слава Україні! Героям слава!
Мы за мир.
За Україну!
Мир – это то, что нам сейчас необходимо нашей стране. И вот именно в поддержку наших бойцов, которые воюют там, в поддержку всех людей, которые поддерживают независимость Украины, мы выражаем вот такой своей акцией «Огни, огни ради мира».
Акція «Вогни миру» охопила не лише Україну, але й Європу. За інформацією наших столичних колег, паради світла відбулися у Варшаві, Берліні та Лісабоні, а ще в Амстердамі, Нью-Йорку, Вашингтоні, Філадельфії, Детройті та Нью-Джерсі.
День незалежності – звук, День незалежності – дух, День незалежності – слово, День незалежності – образ. І День незалежності – це друзі. Саме під таким лозунгом пройшла акція пізнання українського життя у Центральній бібліотеці міста. Деталі заходу розповість моя колега Анна Дзьоба.
Українське завжди в тренді. Ми не встигли збагнути, як українські аксесуари, зачіски, одяг, побутові дрібнички, які ми робили власними руками, перейшли в сучасне життя та побут, не кажучи вже й про пісні та книжки.
Все, что мы э, смогли получить от наших читателей в виде картин, в виде фоторабот, в виде работ декоративно-прикладного искусства. И самое главное, на этой площадке будет работать дефиле «Українське завжди в тренде». Каждая библиотека, филиал и желающие наши читатели представят, как все украинское перешло в быт.
Яскравий одяг, щирі посмішки, милозвучна мова та народні пісні. Представники різних областей України – Чернігівська, Кіровоградська, Вінницька, Дніпропетровська та навіть представниці з Білорусі – вирішили познайомити глядачів з традиційною українською вишивкою на одязі.
Ви, мабуть, звернули увагу на те, що у нас у всіх різні костюми. Це говорить про те, що ми з різних областей.
Вишиванки більшістю вишивали розочками у нас, такий був орнамент. А на фартухах вишивали листя дубове, калина і жолуді.
З самого дитинства мене мама вчила вишивати рушники, плести кружева. І я почала вишивати, спомнила дитинство, вишила собі такий фартух.
У вишиванке, у кокошнику Белорусскую республику, показать щедрость земли белорусской.
З цікавістю і захватом взяли участь у святі і найменші учасники, які підготували українські вірші.
Я маленька українка, горнуся до неба, маю рідну батьківщину, іншої не треба. Ясні зорі, тихі води, синій льон цвіте, лиш на рідній батьківщині сонце золоте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Підлітки своєю творчістю і натхненністю намагалися посіяти у підсвідомості відвідувачів бібліотеки, що наша земля, країна заслуговує, щоб нею пишалися.
Більше хотілося б донести чогось, ну, до людей, поширювати українську піс- пісню.
Подарить кусочек э, музыкального украинского счастья ко Дню независимости.
Свято вражає дуже, тому що багато однодумців та патріотів тут зібралося. І зараз ми проведемо час, співаючи українські пісні і взагалі говорячи, насолоджуючись нашим патріотизмом та духом.
Головною задачею організаторів акції було все ж таки створити для присутніх неповторну національну атмосферу з колоритом та душею українського народу. І судячи з настрою, який панував у залі бібліотеки, їм це вдалося.
Остання добра справа від громадської організації «Наші». Активісти, які нещодавно зареєстрували себе як громадське об'єднання, повідомили нашій знімальній групі про свою ліквідацію. Що стало головною причиною припинення їхньої діяльності та чи збираються хлопці і надалі робити корисні справи на користь рідного міста? Дивіться у нашому наступному матеріалі.
Активістів громадської організації «Наші» ми зустріли по вулиці Широкій, де вже тривалий час хлопці виконують ремонтні роботи дорожнього покриття.
Хочу поблагодарить наших жителей города за помощь в ремонте дорог. Многие помогали нам и средствами, и материалами. Мы планируем еще несколько дней доделать ту работу, которую, за которую мы взялись. То есть в этой части Широкой ну, доделать все ямы.
Та як зазначили громадські діячі, благоустрій дороги на Широкій – це остання добра справа від організації «Наші». Адже внаслідок непередбачуваних обставин активісти вимушені припинити свою діяльність.
Проблема в том, что общественная организация «Наши», ну, с идентичным названием, существует и в России. Это пропутинская организация, мы к ней отношения не имели и не имеем. И вот просто вот политические интриганты и различные СМИ, недостаточно, скажем так, объективные, решили, создали нам черный пиар за счет этого названия, для того, чтобы не развивать и не нагнетать обстановку и не дестабилизировать ситуацию в Днепродзержинске, мы решили прекратить деятельность в рамках общественной организации «Наши».
Громадська організація «Наші» з'явилася у Дніпродзержинську кілька місяців тому. За цей час до рядів активістів приєдналося понад п'ятдесят городян, які намагалися здійснювати діяльність під гаслом «За мир і порядок у Дніпродзержинську». За словами тих, хто став членом організації, головною метою «Наших» було навести лад на вулицях міста та зробити його більш привабливим для городян.
Просто хотел помогать городу, делать э, что-то хорошее для города. Не просто с- бездельничать, а заниматься полезным делом.
Мы дел-, ремонтировали дороги, в общем-то, и, как вы видите, Широкую мы делаем сейчас, доделываем. Делали плотину, ну и в других местах в нашем городе. Помогали беженцам, армии. Вот буквально вчера Э, Купили нашим ребятам, находящимся в зоне АТО, на палатки, спальные мешки, ну и другие принадлежности, которые им необходимы в их службе.
Та незважаючи на ліквідацію організації, її члени не збираються припиняти активну громадську діяльність. У майбутньому хлопці планують створити так звану асоціацію, до якої запросять інші громадські об'єднання Дніпродзержинська. На думку активістів, лише спільна робота на користь рідного міста призведе до справді помітних результатів.
Більше десяти років напередодні першого вересня на Дніпровському меткомбінаті проводиться традиційний захід – посвячення дітвори в першокласники. чотириста дітей, двісті десять хлопчиків та сто дев'яносто дівчаток цього року відправила Дзержинка до країни знань. Завдяки підтримці корпорації І С Д і згідно зі спільною постановою дирекції та профкому підприємства виділено двісті три тисячі гривень для придбання ортопедичних ранців і комплектів шкільного приладдя у дарунок дітям.
Організаторами свята виступили Жіноча рада комбінату спільно з профспілковим культурно-спортивним центром «Дзержинка». Художній керівник П К С Ц Світлана Державська, відкриваючи урочистий захід, привітала малечу та їх батьків, а потім надала слово голові комісії профкому Галині Петровій, яка від імені генерального директора комбінату Максима Завгороднього та голови профспілкового комітету Миколи Колючого побажала їм миру та успіхів у навчанні.
Что бы ни, ни случилось в стране, что бы ни было, все равно дети на комбинате у нас всегда на первом плане. Это самые главные жители нашей страны.
Звертаючись до присутніх, Антоніна Осташкевич, голова жіночої ради, наголосила, що наразі Україна переживає не кращі часи, та все ж діти – то майбутнє нашої країни.
Даже в такой тяжелый момент руководство комбината не забыло о вас, детках. Мы надеемся, что вы будете надежной защитой и оплотом нашей Родины и своих родителей. Вы будете учиться очень хорошо и достигнете высот.
До теплих слів приєдналися начальник відділу по роботі з молоді управління соціальної політики Надія Цупрова. І вже далі розпочалася урочиста церемонія нагородження переможців та призерів спортивних змагань «Першокласник», «Вперед до знань» і спортивних рекордів, які пройшли двадцятого серпня на стадіоні «Перемога». Діти гордо сходили на п'єдестал, де заслужено отримували медалі, грамоти та подарунки. Попереду на них очікують роки навчань, та, як правило, вони поки що ставляться до цього не дуже серйозно.
Потому что в школе будет легко, может, там будут и, и трудно, и иногда легко там будет. В школе буду учиться писать, читать и решать. Да, будет скучно. В школе писать, книжки читать, Не, не буду.
Під час заходу у дітей була така можливість і погратися, і потанцювати, і поласувати. Адже для них організували грандіозне свято та концерт творчих колективів П К С Ц «Дзержинка». Виступи зразкового ансамблю бального танцю «Лілея», хореографічного ансамблю «Зіронька», колективу естрадного танцю «Варіант», народно-циркової студії «Арена сміливих» та вокальної студії. Малюки голосно аплодували і від усієї душі раділи святу. А найбільш непосидючі, почувши запальну музику, із задоволенням пускалися у танок разом з артистами. А вже потім настав довгоочікуваний момент вручення подарунків майбутнім першокласникам. Діти отримали ранці з ортопедичною спинкою, всередині яких весь необхідний шкільний арсенал – зошити, пенал, олівці, фломастери та, звісно ж, щоденник.
Ну, там уже на десятки ставят, э, девятки. Двойки — это самое плохое.
Одягнувши ранці, вчорашні дошкільнята відчули себе справжніми школярами. Вони вже всьому навчаться потім, подорослішають та знайдуть нових друзів.
Я буду дома, и я с ними на переменах буду у классики играть. Друзья мои там будут уже, наверное. Все с рюкзаками пошли.
Самі ж батьки вдячні дирекції та профспілковому комітету медкомбінату і за свято, і за реальну допомогу. Адже зібрати дитину до школи сьогодні не так вже й легко.
Но то, что дали, это очень хорошо. Мы благодарны это руководству комбината, профсоюзу и за организованный праздник, и за подарки. Это важно и хорошо и для детей, и для нас. И в это как бы сложное время это поддержка для нас, для родителей.
Останній літній місяць наближається до кінця, а це означає, що дуже скоро ці чарівні та ошатні хлопчики та дівчатка уперше сядуть за парту, і для них продзвенить перший у житті дзвінок на урок.
Свято Незалежності у Дніпродзержинську пройшло не так гучно, як щороку, проте на всіх рівнях. Відзначили його і спортсмени. Футбольна федерація міста організувала для любителів наймасовішого виду спорту турнір з пляжного футболу, присвячений головному державному святу. Ігри відбулися на лівобережжі, на полях біля парку відпочинку. Як хлопці ганяли м'яч по піску та хто цього разу був найвправніший, уже готові розповісти наші кореспонденти. Під час церемонії відкриття президент міської федерації футболу Костянтин Гузенко побажав усім учасникам спортивних перемог і удачі в іграх. Хвилиною мовчання згадали полеглих земляків під час А Т О. Проте у свято голова федерації говорив і про приємне. Задоволений, що футбол набуває все більшої популярності серед дніпродзержинців, причому різного віку. Тож і спортивних заходів у місті побільшало.
Параллельно проводятся соответствующие чемпионаты, где на больших футбольных полях играют команды. Во всяком случае, у нас на сегодняшний день свыше сорока команд Находится в федерации. Я скажу следующее, заявку делают команды, которые находятся наши соседи по территории, то есть с Вольногорска, с Верхнеднепровска, с Петриковки.
У турнірі незалежності взяли участь п'ять команд, які входять до складу федерації. Серед них і футболісти з Карнаухівки, колектив «Корея».
Получается нечетное количество команд, поэтому путем жребия было определено, играют две пары, а одна команда свободна была у нас. И поэтому Неону не придется играть в стыковых матчах, а потом уже мы продолжим наш кубок и уже определим победителя.
За словами головного судді, пляжний футбол – гра цікава та динамічна. Адже гравцям доводиться ганяти рябого не по траві, а по піску. А це набагато складніше, особливо для воротаря.
Пляжный футбол, он очень динамичен и непредсказуем. Дело в том, что песок, он делает свое дело. Любые удары, если, казалось бы, мяч летит уже вратарю в руку, он может удариться об кочку и изменить направление.
І дійсно не просто було футболістам, адже команди досвідчені, тож вибороти перемогу було складно. Кубок переможця після матчів дістався команді «Ветеран», а другими стали футболісти «Неону».
Федерация футбола города Днепродзержинска поздравляет всех наших жителей, всех спортсменов с Днем Независимости. Желаем прежде всего хорошего настроения, мира и стабильности во всем.
Завершився міський шаховий кубок незалежності України, який проводився протягом трьох тижнів. Якщо в минулому році в цьому кубку грали десять шахістів, то в нинішньому уже дев'ятнадцять. Грошовими преміями та грамотами було нагороджено шість призерів.
Протягом семи турів в змаганнях лідирував Євген Гергель, але після прикрої поразки на перше місце вийшов Вадим Євсевич, який до кінця змагань вже не дозволив нікому обійти себе. Набравши по двадцять два очка, друге-третє місця поділили Євген Гергель і Дмитро Задорожній, але по коефіцієнту Бухгольця вище виявився Дмитро. На нагородженні сам Діма не був присутній, так як він в цей час повіз до Львова на шаховий турнір Кубок Лева дві тисячі чотирнадцять четвірку своїх маленьких вихованців. Далі призові місця зайняли Микола Грицан, Іван Бабенко і керівник аматорського шахового клубу «Олімпієць» Володимир Ніколенко. Грамоту також отримав Віктор Данник. Після нагородження було проведено бліц-турнір. І знову блискуче зіграв Вадим Євсевич, підтвердивши, що він являється лідером серед шахістів Дніпродзержинська.
І наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу. У четвер, двадцять восьмого серпня, метеорологи прогнозують хмарну погоду. Протягом дня невеликий дощ. Тож, виходячи з дому, не забудьте парасольки. Денна температура повітря становитиме двадцять градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс шістнадцяти. Вітер змінних напрямків п'ять-шість метрів за секунду. Такими були головні події у Дніпродзержинську станом на середу. З вами була Ірина Неділько. Завтра знову зустрінемося, і я разом з колегами презентуємо вам відбірку нових, найгарячіших подій міста. На все добре і хай щастить!